У море на випробування вийшов український корвет «Гетьман Іван Мазепа». Про це повідомляють у військово-морських силах. Зокрема, з корабля випускали торпеду та саджали вертоліт на судно. Нагадаємо, будівництво корвету замовили у Туреччині в дві тисячі двадцять першому році. У жовтні двадцять другого військовий корабель офіційно спустили на воду. Цей корвет стане першим кораблем такого класу для військово-морських сил Зе Ес У. Корвет кілька разів модернізували безпосередньо під час будівництва з урахуванням українського бойового досвіду.
Повертаємося до обговорення представленого сьогодні президентом плану перемоги України. Він містить п'ять пунктів і три секретні додатки. Серед них запрошення України зараз до НАТО. Глава держави зазначив, що рішення не вимагає нічого, крім рішучості. Воно також означає неминучість євроінтеграції для нашої країни.
Протягом десятиліть Росія використовувала геополітичну невизначеність в Європі, а саме факт, що Україна не є членом НАТО. І саме це спокушало Росію посягати на нашу безпеку. І тепер факт запрошення для України в НАТО може стати дійсно фундаментальним для миру. Ми розуміємо, що членство в НАТО – це питання подальшого, а не теперішнього. Але Путін має побачити, що його геополітичні розрахунки програшні. Росіяни повинні це відчувати, що їх цар програв геополітично світу.